І так, історія простого непростого ремонту. Фольксваген Т4, Caravella 96-го року, 2,5 бензин на автоматі. Чоловік приїхав на заправку, заглушив, завести не зміг. Притягнув сюди. Ми робимо діагностику, помилка: недостовірне значення інформації з селектора передач. Соответственно, ми перевіряємо проводку. Перевірили проводку від селектора до блока управління двигуном, який знаходиться в салоні. Провода цілі, селектор справний. Чоловік перед тим ще, по його словам, поміняли коробку. Проблема не ушла, тобі ж машина смикалась туди-сюди. Понятно, це все понятно. Йдемо по порядку. Приходимо сюди. Ну, машина не заводиться, бо селектор думає, що вона на драйві, то, відповідно, коробка в аварії, блокує це реле стартера, вон те таке чорне більше. Реле стартера блокує інформацію, і вона не заводиться. Що произошло? При помощи Святої Ельзи, ну, це така програма, де можна почитати схеми права по ВАГу. Знайшли фокус такий, що нема 15 плюса, нема 15 плюса ні на мозги, ні на оце реле, ні на селектор. Соответственно, недійсний сигнал, соответственно, коробка аварії, соответственно, машина не заводиться. Нема, нема, нема. Тут прозвонили, все нема. Запобіжник цілий, на запобіжнику є, там нема далі. Йдемо далі. Є там такий монтажний роз'єм, який розподіляє 15 плюс. Він тут за цим блоком запобіжник, і він зелений зверху. Оцей зелений роз'єм. Знімаю цей блок запобіжника, опускаю донизу, дивлюсь, фішка не заклікнута. Карл, не заклікнута фішка. Заклікуємо фішку, все заводиться, все працює. Ну, на замітку клієнтам.